Привіт! Вітаю вас, дорогі скорпіони, на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на червень 2025 року. Червень для вас, дорогі скорпіони, це просто супер позитивний час, на відміну від тих півроку, які були у нас в 2025-му. Цей час обіцяє вам прорив, як у гаманці, так і в особистому житті. Меркурій до 9 червня допомагає вам навести порядок у фінансах, кредитах та важливих виплатах. 6 червня запускається гарячий сезон кохання для вас, дорогі скорпіони, партнерства і нових клієнтів. А головне, Юпітер заходить у ваш 9-й будинок, і це розширення, подорожі, освіта, нові горизонти і потужніша точка для змін найкраще. У цьому відео я розповім про те, які дні червня принесуть найбільше грошей, коли краще планувати подорожі і оформлювати документи, який аспект може викликати різкі конфлікти і як уникнути помилок в цей час, чому саме зараз варто зробити перший крок до свого великого прориву. Додивіться це відео до кінця, і ви точно будете знати, коли діяти, щоб взяти від цього місяця по максимуму. Дивимось прогноз по знаку асцендента і потім по знаку Сонця. До 9 червня Меркурій, планета комунікації, інформації, поїздок, йде по Близнюкам у вашому восьмому секторі. Ваша інтелектуальна діяльність, думки, розмови, переписки, поїздки, можливо, зосереджені на питаннях, пов'язаних з чужими ресурсами, фінансами, з банками, кредитами, оформленнями фінансових документів, ті фінансові ресурси, які є обов'язковими для вас платежами, наприклад, або спільний бюджет з вашим партнером з бізнесу або з особистого життя. Тут можуть бути покупки, трати на ваших дітей і тощо. Рішення, які ви прийматимете до 9 червня, будуть відгукуватися ще у восени цього року, коли буде затемнення. Тож 6 червня Венера переходить, змінює знак Тельця і йде по вашому сьомому будинку. Ну, це гарніше, це супер час, насправді. Венера – планета малого щастя, і кохання, і краси, і миролюбності, і натхнення, і задоволення. І, тобто, це всі ключові слова, які ми даємо Венері. А коли вона йде по певному секторі нашому життя, вона дає покращення. І у вас сьомий будинок, сьомий сектор, по якому вона йде, це сектор партнерства, вашої співпраці з іншими людьми, ваші відносини з партнером по особистому життю. І це може бути і дохід від співпраці, це можуть бути якісь хороші клієнти, гарні клієнти, які вам буде подобатись з ними працювати. Це також питання кохання. Ви можете закохуватися, ваші стосунки з вашим партнером налагоджуються. І Взагалі це час, коли потрібно вводити романтику в свої відносини і очікуйте якісь таких поліпшень у ділових питаннях. 9 червня дуже важлива енергетична точка місяця, тому що тут буде багато енергії. Меркурій, по-перше, змінює знак на Рака і переходить в ваш дев'ятий будинок, і сюди ж доєднається Юпітер. Юпітер – це взагалі він змінює знак і доєднується сюди, і приходить в цей будинок ваш на рік. Тобто він задає тон, задає події на цілий рік. Юпітер – це найщедріша планета нашої сонячної системи, і він дає час можливостей, розширення, удачі, і він допомагає вам змінити життя на більш перспективніше, на більш якісніше. Це може реалізуватися через подорож, через освіту, нове навчання, наставника, ви можете розширитись через нього, нових документів, нових контактів з іноземцями, до речі, тому що Юпітер – це і дев'ятий будинок – це тема іноземців. Тож ви можете отримати пропозицію від іноземців, від якої не можна відмовлятися. Це буде розширювати вас. Взагалі, докладніше про цей аспект я розповіла в окремому відео, воно заслуговує на окреме відео, тому обов'язково подивіться, я там розклала весь цей транзит по полицях. Посилання залишу під цим відео. Обов'язково подивіться. 11 червня повний місяць у Стрільці у вашому другому будинку. Повний місяць – це енергія завершення, результатів, ясності, кульмінації. І другий будинок, сектор, по якому йде ваша повня, це сектор грошей. Ви можете під цим впливом отримувати дохід. Тут ви отримуєте результат від того, над чим працювали до повні, по темі фінансів. І це може бути закінчення якогось проєкту, ви отримуєте дохід, гроші від клієнтів, вирішуються питання взагалі фінансові або по джерелу вашого доходу, або завершуєте ви свої якісь фінансові обов'язки, наприклад, виплачуєте кредит, віддаєте борг чи щось купляєте, наприклад, що ви шукали. Тобто тут як доход, так і розход може бути. Цей аспект, ця повня, вона дає завершення по тій ситуації, якій ви займалися і яка стосується грошей. 15 червня напружена точка місяця, і тут буде 4 планети в конфронтації – Уран з Марсом і Сатурн з Юпітером. Цей аспект принесе всім нам нервові ситуації, конфліктні ситуації. Це взагалі такий, знаєте, аварійний період, тож будьте уважні. Різкі, неочікувані події, які пов'язані з тими подіями, які були в період ще з кінця липня, початок серпня 2024 року, дадуть про себе знати. І є ризик суперечок, конфліктів на тлі вашої таких зривів, ваші плани можуть зриватися, тому що зовнішні фактори будуть заважати цьому. Тому біля 15 червня не плануйте нічого такого значного.
17 червня до середини липня Марс переходить в знак Діви у ваш 11-й будинок. І ви починаєте, по-перше, діяти більш обережно, ретельно, акуратно по Діві. І по справам, які стосуються ваших однодумців, колективів, інтернет-проєктів. До речі, тема ЗОЖу, тема здоров'я, вона ще актуальна для вас. Можливо, ви ось займалися своїм здоров'ям, дорогі скорпіони, і ось ви знаходите собі однодумців, якийсь колектив, куди ви можете вступити. Це може бути спорт-секція, або взагалі ви можете поїхати на якийсь такий відпочинок, пов'язаний зі здоров'ям, санаторій тощо. Ви можете активно розвивати свій сайт, свою інтернет-діяльність в цей час, тому що 11-й будинок, він відповідає за все технологічне, інтернет і так далі. Тому ви можете багато сил і бажання вкладувати в інтернет-проєкти, і вони будуть успішні. 21 червня Сонце переходить в Рак і починається день літнього сонцестояння. Це енергетично дуже сильна точка не те, що місяця, а й року, тому що в північному полушарії починається літо. І ми можемо реалізувати ті плани, які ще були на зимовому сонцестоянні в грудні. 24 червня найсприятливіша подія місяця – з'єднання Сонця і Юпітера у вашому 9-му будинку гороскопу. Тобто, дивіться, 9 червня Юпітер зайшов в ваш 9-й будинок, там був Меркурій. Меркурій пройшов, потім 24 червня доєдналося Сонце. Це дуже сильний для вас сектор, там багато енергії, просто, знаєте, Всесвіт, дай мені, будь ласка, якийсь знак, що мені, куди мені піти, що мені робити. І Всесвіт вже вам ось такими літерами таку, знаєте, яскраву вивіску повісив, каже, ось сюди йди. Тому дев'ятий будинок – це про перспективи, про плани на майбутнє, про те, щоб розширюватися. І це, перш за все, через навчання, через наставника, через подорожі. Тобто ви йдіть в цю історію, тому що ви поїдете кудись, ви можете отримати зв'язки з іноземцями, які розширять вас, масштабують. Ви навчитеся чомусь, ви також масштабуєтесь через ці знання. Тобто займайтеся питаннями, які йдуть на перспективу. Взагалі, докладніше про аспект Юпітера я записала окреме відео, я вас просто не то, що прошу, ну просто я не розумію, якщо ви його не подивитесь і не зробите так, ну просто не потрібно сюди дивитися, йдіть і живіть своє життя, <laughs> знаєте, не потрібно взагалі вам знати ці прогнози. Обов'язково подивіться це відео. Юпітер, ось тут посилання.
25 червня новий місяць в Раку і також підтверджує ще силу вашого дев'ятого будинку, тобто новий місяць, новолунія у вашому дев'ятому секторі. Новолунія – це завжди про нову енергію, про нові сюжети, про нові можливості, про те, що вас підключають до пауербанку, і ви світитесь, і вам потрібно йти і щось вже, якісь кроки робити. Для вас це може теми, які пов'язані з масштабуванням. Ви можете вчитися чомусь, розширюватися, подорожувати, якісь зав'язувати корисні зв'язки з іноземцями, які вплинуть на ваш зріст в подальшому, або йти в наставництво, яке також масштабує вас. Тобто, або взагалі якась нова зустріч, нова подорож у вас може відбутися в цей період. 28 червня Меркурій переходить в Лева, в ваш 10-й будинок, і ще буде гармонійний дуже там. Сприятливий час в роботі, в професійних досягненнях, поліпшення ваших умов життя, ваша розумова діяльність, взагалі, вона, дзвінки, переписки, листування зосереджені на кар'єрних професійних питаннях, на темі статусу вашого, оформлення нового якогось статусу, документів і так далі. І взагалі час досягнень, ви хочете чогось досягти, якихось таких масштабів. Мало того, що Юпітер вимагає від вас масштабу, він говорить, все, ти вже дійшов, масштабуйся, тобі ось тут тісно, йди в велику історію. Отже, Скорпіони, цей місяць відкриває для вас двері в інший рівень життя, через фінанси, через партнерство, через подорожі, професійні досягнення. Не бійтеся масштабуватися, пробуйте нове, будуйте відносини, вкладайте в себе перш за все. І всесвіт зараз буквально на вашому боці. Тож напишіть у коментарях, яка зараз із тем червня для вас найбільш актуальна: фінанси, стосунки, подорожі чи кар'єра. І мені дуже важливо це знати, тому що я дам вам більше точних прогнозів. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати такі класні відоси. Дякую, що були зі мною. Це була ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Бажаю вам потужного, натхненного червня. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!